Заказ у нас на зимові сітки, той, той білого кольору. Літом ми в'язали зелені. Не обов'язково візерунок якийсь робити, аби була гарно зав'язана, щоб хлопцям було гарно.
В одній із полтавських бібліотек плетуть маскувальну сітку волонтерки загону «Невтомні бабусі». Військовим допомагають із дві тисячі чотирнадцятого.
Сувеніри виготовляли, дитячі малюнки збирали, якісь, якісь таку смаколики готували. А вже з дві тисячі сімнадцятого року, з квітня, ми почали виготовляти маскувальні сітки. Долучилося і в'язання шкарпеток, і виготовлення спідньої білизни, і в'язання килимків. За рік ми виготовляли по сто сіток, а в дві тисячі двадцять другому ми дали цілу тисячу сіток.
двадцять сьомого жовтня, окрім волонтерства, у цьому ж приміщенні зібралися написати радіодиктант національної єдності.
Більше десяти років я пишу диктанти, ну не висилаю. Оце ж таке в зошиті, це як і читала, оце таке я писала. Оце за сімнадцятий, в мене назви написані, пісні, велика книжкова ера і так далі, від Берестечка, і минулий, твій дім, писав і плакав.
Давно е, тут в волонтерському центрі від самому, вважаю, початку. Але диктант чогось вперше вирішила. Таки рискнула, цілий рік у мене було на телефоні е, правильне писання, правописання, я здавала тести і думаю, а чого ж не рискнути.
Дороги України. Перше речення з абзацу. Дороги України переплутані нитки любові. Прошу записати.
Авторка тексту – українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко, а читав його актор театру та кіно Олексій Гнатковський.
Цей радіодиктант двадцять третій. Його традиційно пишуть у День української писемності та мови. Раніше свято відзначали дев'ятого листопада у День пам'яті Нестора Літописця. А від цього року за указом президента перенесли на двадцять сьоме жовтня. Це пов'язано з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар. За ним дати неперехідних свят відзначають на тринадцять днів раніше.
Писали диктант «Дороги України» близько тридцяти хвилин.
Не могла писати, тому що сльози, тому що це не можна. Воно настільки боляче, чорні поля, подірвані мости. Писати, руки тремтять і серце трепощиться, дуже важко писати. Єдине, що дуже гарно диктував.
Надіслати роботу на перевірку можна паперовим листом на адресу Українського радіо в Києві не пізніше двадцять дев'ятого жовтня, або ж фотокопію електронною поштою до одинадцятої години тридцятого жовтня. У цей час текст радіодиктанту оприлюднять на сайті Українського радіо та Суспільного «Культура», а результати оголосять у грудні, коли опрацюють усі отримані роботи. Лілія Пархоменко та Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.